Христос воскресе, воістину воскресе, браті і сестри! Милостю Божою, вірні чада Буковини, України і всіх православних дочекались Пасхи, слава Богу, відсвяткували Пасху. Сьогодні Великодна субота, завтра у нас провідна неділя, яка от на Буковині. Завтра вшануємо всіх померлих, всі православні завтра споминають померших, йдуть на кладовище, помани. Ну, як кажуть, у нас православних все йде по канонам, все йде по-своєму. Але є у нас і тривожні новини. На жаль, як ми, православні буковинці, чтимо свої правила, канони і не нарушаємо нічого ні світського, ні церковного. Але як наші православні брати і сестри, бюджетники, так і просто громадяни небайдужі розказують нам, що, на жаль, місцева влада, місцеві служби, організації, особливо в освіті, запрошують на задушевні бесіди вчителів, директорів шкіл і всіх. І вже там, можна сказати, обіцяють щось, подаруночками всякими поощряють, як кажуть. Ну і організовується таке, щоб було електорат, набирають так званий лояльний електорат до влади. Чи це вже на мобілізацію бойовиків грошей не вистачає, чи це просто іспитання нової технології. Ну, хоча, я так зрозумів, з допомогою цих залежних бюджетників, вчителів, лікарів, ну і тих людей, знаєте, як кажуть, хто, ну, залежні, так случилося доля, так, ну, на роботі працюють, не хотів втратити посаду. І от місцеві буковинці можновладці, я не думаю, що не обійшлося без Участі он же Феогност, он же Бодаряк, он же буковинський захватчик, не при храмі буде сказано. Ну і от вони набирають вже людей, щоб звершити так званий мирний переход нашого собору. Ну і вони, я так поняв, хочуть вчителів, багато людей, щоб це все було масою людей. Розуміють, як ніяк собор, тут і нас кількість велика, і це вже йде опрацювання такої нової технології. Піддобрити там посадами, преміями. Ну, влада завжди вміла, як кажуть, електорат до себе зробити прихильним, а когось і в наглу таки зламати, тому що і наших православних там багато, і вчителів, і медиків, і взагалі працівників служб різних державних установ. Ну що після цього вам скажемо? Невдало ви робите спробу, ганебна ваша спроба, ви ламаєте людей через коліно, ви опрацьовуєте всякі технології, ви шукаєте собі щось, тому що ви хочете внаглу забрати храм, ну вже по новій технології, це негарно. Ну ще що вам хочу сказати. Ну, як даже ви так думаєте, що ви мобілізуєте цей невинний, підкорений, зламаний народ. Ну так у нас є багато таких людей. Невже, пан Бодаряк, ви не думаєте, що так само ці озлоблені люди не можуть прийти в ту саму Параскеву? Не всі ще роблять на бюджеті, не всі ще зависимі, не всі ще в небезвихідному положенні. Ну, може, так само наші батюшки завжди нас не благословляють на такі щось екстремальні дії, але як людей допікти, що, мені кажеться, навіть вже і, може, батюшків не будуть питати розрішення. Знаєте, піст пройшов, люди як боронили свої святині, так і будуть боронити. Ну і так що можна піти і на ту вашу Параскеву. То, що ви там поробили, ті фантики, бумажки, ті свої ліпові документи, це таке, знаєте, це з часом все одно докажеться. І взагалі не знаю, що ви думаєте з часом собі робити. Так що, шановні буковинці, вірні чада УПЦ, прихожани Української православної церкви, приходіть до своїх храмів, ставайте на захист своїх храмів, будьте уважні, особливо будьте уважні ці дні. Небезпека нікуди не зникла, загроза нікуди не зникла. Враг не дремлет, як той казав. І так як ми празднуємо, і ми спокійні і блаженні, вони їх крути нечесний, нечистий, вони щось собі шукають, вони щось собі хоч хотять, і вони собі щось планують. Всіх з Паскою, Христос воскресе, воістину воскресе, спаси нас Господь.